Чарівний свищик і золоті яблука. Жив собі король з красуною донькою, такою гарною, мов ясне сонечко, тільки непокірною і вередливою, як і всі королівські доньки. Коли минув дівчині 21 рік, надумав король видати її заміж. Але хто не сватався до принцеси, ніхто їй не подобався. Батько ж наполягав на своєму. І тоді принцеса надумала одну хитрість: її нареченим стане той, хто виконає усе, що вона загадає. У призначений день з'їхалися в королівський замок з усіх кінців землі багаті женихи. Але собою вони були не вельми гожі, сміх та й годі. А в юрбі, що зібралася на видовисько, стояв один пригожий хлопець. То був простий собі пастух, і попав він у королівський палац зовсім випадково. Вирушив він рано вранці з дому і стрів на дорозі стареньку бабусю з великою в'язкою хмизу. Важко було бідолашній таку ношу нести, от і взяв він у неї ту в'язку та й до самого дому провів стареньку. На згадку подарувала бабуся хлопцеві свищ, звичайний дерев'яний свищик. Ось тобі за добрість моя нагорода. Коли з тобою що станеться, тільки свисни, і до тебе миттю мої помічники прийдуть. От іде пастух дорогою, а його обганяють карети позолочені, панство ошатне та й простий люд. І всі кудись поспішають. Надумав пастух разом з усіма піти, та й потрапив до королівського палацу. Зібралися женихи в залі. Принцеса принесла в кошику золоті яблука і кинула їм одне. Хто піймає, той буде нареченим, каже. Отож кинула вона золоте яблуко, а женихи хто куди порозбігалися. Видно, злякалися, що вдарить. Всі сміються, а найдужче молодий пастух. Дуже сподобався йому принцесин жарт. Кинула королівська донька друге яблуко, тепер женихи почали ловити його, але й цього не піймали. Та ось вона втретє кинула золоте яблуко. Женихи заметушилися, загаялись, а пастух, спритний був хлопець, хап і піймав яблуко. Оце ваша величність мій наречений, каже принцеса батькові. Недарма ж вона примхлива була, але такого вже король не сподівався. І придумав він для нареченого ще три випробування. Є у мене в зайчатнику 100 зайців. Завтра поженеш їх у поле пасти, ввечері всіх додому приженеш. Рано вранці випустили зайців у поле, а вони й порозбігалися хто куди, ну як їх зібрати? Згадав пастух про дерев'яний свищик, засвистів, і з усіх боків позбігалися до нього зайці. Рівно 100.
Здивувався король і звелів своїй доньці йти в поле до пастуха. Роби, що хочеш, тільки умов його продати тобі хоч одного зайця. Перевдяглася принцеса простою селянкою і побігла в поле. Дуже їй цікаво було, хто кого перехитрить, вона пастуха чи він її. Чи не продаси бідній дівчині зайця? Спитала вона пастуха. А хлопець зразу догадався, що це принцеса. Не продаються зайці, але заслужити одного ти можеш. Посидь зі мною на травичці, поцілуй мене. Розгнівалася принцеса, та що вдієш, сіла поруч з пастухом, побалакала. Потім, зажмурившись, поцілувала парубка, а він посадив їй у кошик зайця. Коли ж підійшла принцеса до замку, засвистів пастух у свищик, заєць вискочив з кошика і втік. Розлютився король і вирішив сам у поле їхати, перевдягся в селянський одяг і верхи на віслюку приїхав до пастуха. А той упізнав і короля. Продай зайця, пастуше. Мої зайці не продаються, але заслужити одного ти можеш. Поцілуй тричі свого віслюка, от і матимеш зайця. Довелося королеві цілувати віслюка. Але й цього разу заєць втік, а король пошився в дурні. Єдина втіха, що, може, не впізнав його пастух. На другий день король придумав пастухові нове діло. Коли настане темна ніч, спустишся у підвал. Там засипано в одну купу 100 мірок гороху і 100 мірок сочевиці. До ранку перебереш їх і складеш на дві рівні купи. Коли споночило, хлопець спустився у підвал і посвистів у свій свищик. І враз поналазили з усіх щілинок мурашки та жуки та комашки. І поки пастух спокійно собі спав, як і належить людям, перебрали горох і сочевицю, розділили на дві рівні купи. Розсердився король і дав пастухові третє, останнє завдання. Піди в мою королівську пекарню і поїж увесь хліб, усі булки й тістечка, щоб уранці там нічого не було. Засвистів пастух у свій чарівний свищик, понабігали пацюки та миші з усього королівства і хутко впоралися з хлібом та булками. Сміявся б король на голодний шлунок, якби йому до сміху було. Що ж, усі мої завдання ти виконав, можеш брати принцесу, але на останнє зроби мені невелику послугу. Наповни оцей мішок брехнею, наповниш, і принцеса твоя. Надумав пастух до брехні трохи правди додати і каже: Ваша величність, ви спочатку звеліли мені зайців пасти, пасу я, і приходить до мене принцеса, перевдягнена селянкою. Попросив я її поцілувати мене, і принцеса виконала моє прохання, як я ваше. Брехня, заволав король. Брехня то й брехня, погодився пастух, півмішка, значить, уже є. Потім додав ще трохи правди. А після принцеси приїхав до мене сам король у селянській одежі і тричі: «Досить, досить, мішок повен», – закричав король. А якщо повен і принцеса не перечить, то настала пора весілля відгуляти.
Принцеса не перечила, і незабаром відгуляли пишне весілля.